За підтримання публічного обвинувачення прокурором Дрогобицької окружної прокуратури завершено судовий розгляд відносно 35-річного обвинуваченого за фактом вчинення умисного вбивства своєї 37-річної співмешканки. Встановлено, що 21 лютого 2022 року засуджений, перебуваючи в одній з квартир в місті Дрогобич, під час конфлікту з потерпілою на ґрунті ревнощів наніс їй декілька ударів ножем в область голови, шиї та тулуба, що призвело до гострої крововтрати, внаслідок чого потерпіла від отриманих травм померла на місці події. На стадії досудового розслідування слідчим суддею Дрогобицького міськрайонного суду обвинуваченому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Вироком суду мешканця міста Дрогобича засуджено до 13 років позбавлення волі. Потерпілої залишилось двоє малолітніх дітей 7 місяців та 5 років.